Ціна бензину на українських АЗС повинна знизитися у зв'язку із здешевленням нафти на світовому ринку. Принаймні так вважає прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Про це він заявив під час засідання уряду. За словами глави Кабміну, вартість нафтопродуктів повинна визначати спеціальна формула.
Це не є адміністративний тиск. Мова йде виключно про економічні передумови зменшення вартості нафтопродуктів на автозаправочних станціях. Якщо ціна на нафту склала на рівні $30, будь ласка, рахуємо дуже просто: плац, ПДВ, транспорт, акцизи. І таким чином вже сьогодні ми бачимо про те, що є можливість для певного зменшення цін на нафтопродукти на автозаправочних станціях. Підкреслюю, виключно ринковими методами. Тут немає ніякого адміністративного тиску. Чим менша ціна на нафту, тим менша ціна на пістолеті.
На урядовому засіданні не забули і про північного сусіда. Вже 15 січня Україна планує запустити експериментальний потяг за маршрутом Україна, Грузія, Азербайджан, Казахстан. Арсеній Яценюк наголосив, це дасть можливість вітчизняній економіці знайти альтернативний шлях постачання товарів в обхід Росії.
На цьому тижні ми очікуємо, що пройде перший експериментальний поїзд по маршруту Україна, Грузія, Азербайджан, Казахстан, який фактично дасть можливість українській економіці знайти альтернативний шлях постачання товарів на ті ринки, які були завжди українські, але у зв'язку з російським транзитним і торгівельним ембаргом нам зараз вкрай складно доставляти ці товари.
Звітували й чиновники від медицини. Епідемічний поріг захворюваності на грип в Україні не перевищено. Про це заявив міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі. Головний медик країни переконує, ситуація не така жахлива, як передають засоби масової інформації. За його словами, найбільше у зоні ризику – люди похилого віку, діти та вагітні жінки.
К сожалению, было 25 летальных случаев. 23 из них люди обращались в больницу к врачам на 6-7 день. Был случай аж на 14 день. Так что если у человека температура больше там 39-38 градусов по Цельсию, сразу же надо обращаться к врачам. Тем более людям, которые находятся вот в группе риска.
Медики закликають громадян не займатися самолікуванням, а за перших симптомів захворювання звертатись до лікарень, адже ліки проти грипу ефективні, якщо їх приймати у перші 48 годин захворювання.
Зимовий період часто приносить неприємні сюрпризи. Україною розійшлася інформація про епідемію грипу з летальними наслідками. Звичайно, мінлива погода – ідеальне середовище для поширення хвороби. В зв'язку з цим у людей виникає паніка. Щоправда, особливих причин для неї немає, вважають спеціалісти.
Що ситуація стабільна, неконтрольована, але через зміну погодних умов ми сьогодні спостерігаємо збільшення важкохворих людей, і саме які відносяться до групи ризику.
Свинячий або каліфорнійський грип H1N1 налякав людей ще 2009-го, коли хвороба була зовсім новою. Зараз він добре вивчений і цілком виліковний. Летальні випадки траплялися лише в групі ризику. Це вагітні, хворі на діабет, надлишкову вагу або ті, що мають хронічні захворювання легень. Вони підлягають негайній госпіталізації та специфічним методам лікування. Окрім того, кажуть лікарі, фактично всі смертельні випадки зафіксовані через несвоєчасне звернення хворих по допомогу.
На жаль, вакцинація, яка була запропонована ще в вересні місяці Всесвітньою організацією охорони здоров'я, Національним центром грипу України, проведена і припинена, тому що активна циркуляція грипу забороняє, при активній циркуляції грипу забороняється проводити вакцинацію.
Найвищий рівень захворюваності спостерігається у столиці та області, і цьому є об'єктивна причина.
Перш за все, при будь-яких викликах суспільству, при появі нових вірусів, циркуляції нових вірусів вражаються мегаполіси. Це і Київ, Одеса, Дніпропетровськ, Львів, Харків, які вперше зустрічаються з цією недугою і реєструються захворювання. По-друге, основна причина – це налагоджена система лабораторної діагностики та наявності відповідної госпітальної бази. На жаль, всі хворі з важкими формами їдуть до міста Києва лікуватися і встановлюється діагноз саме в місті Києві.
Серед мешканців столиці загальної паніки не спостерігається, багато хто ставиться філософськи.
Вообще спокійно реагую. Ну, кажуть, що вроді ж там люди вмирають, да? До 100 чоловік.
Честно сказать, я неспокійно реагую, потому что, посмотрев телевизор, у меня берет паника, честно говорю.
Я слышал, что грипп, очень много умирает людей. В Одессе я слышал, что 20 человек умерло от гриппа. Сейчас школы пока еще до 18-го каникулы, не знаю, как они будут работать. Я работаю в международном центре, у нас обучение вообще закрыли из-за этого гриппа.
Наразі я чув, що була епідемія свинячого грипу, епідемія пташиного грипу. Який у нас зараз грип, я не знаю, тому паніки у мене немає. Коли повідомлять, який у нас зараз грип, ну тоді, може, запанікую.
До кінця тижня на грип будуть хворіти більше 20 тисяч киян, серед яких дві третини – діти, прогнозують фахівці. А пік захворювань припаде на кінець січня. Розрізнити за симптомами грип та ГРВІ на перших стадіях дуже важко. Саме тому лікарі рекомендують звертатися до фахівців в першу добу захворювання, аби не допустити розвитку пневмонії та визначити групу ризику. Окрім того, за відсутності щеплення лікарі радять загортання, вживання імуномодуляторів та вітамінізацію. Наступну епідемію грипу експерти прогнозують на кінець лютого, початок березня. Але це абсолютно звична для України ситуація, тож своєчасна профілактика дозволить уникнути будь-яких проблем зі здоров'ям, нагадують медики.
Україна здобула енергетичну незалежність від Росії, купуючи європейський газ.
Відома ця компанія.
Втім, деякі експерти вважають, що нині країна залежна більше від погодних умов і прогнозів американських синоптиків.
А ця компанія відома, що вона займає. Відповідно до прогнозу американських синоптиків, який було дано восени минулого року, середня температура в Україні не буде знижуватися нижче 5 градусів з позначкою мінус. Таким чином, зараз весь добробут українських громадян і тепло в оселях залежить від прогнозу американських синоптиків. Якщо він справдиться, то у нас буде тепло, ми будемо з газом, ми будемо з електричною енергією.
На сьогоднішній день газу в українських сховищах вистачає, запевняють експерти. У підземних сховищах нині 12,6 мільярдів кубометрів газу. Аби задовольнити потреби населення на зимовий період, запаси повинні складати близько 9 мільярдів кубів.
То, скоріше за все, дефіцит газу збережеться. Але це не означає, що Україна не зможе пережити зиму. Вона зможе пережити зиму, оскільки все ж таки у нас достатньо газу для того, щоб забезпечити ним ті об'єкти критичної інфраструктури, які у нас є.
Піднімемо з підземних сховищ от 5 мільярдів, ще щоб було залишалось 7, в результаті у нас виходить цифра 6,5 мільярдів. Тобто нам в будь-якому випадку доведеться докупити 2,5 мільярди. Де? Скоріше за все, в Росії.
Купуючи російський газ, Україна економить близько 300 мільйонів доларів щорічно, адже нині він став дешевшим на 20 доларів за тисячу кубів, на відміну від європейського. Принаймні так стверджують деякі експерти.
Давайте не будемо казати, що ми здобули енергетичну незалежність. Ми здобули енергетичну незалежність лише на словах.
Експерти констатують, що починаючи з 2013 року українці почали активно економити на опаленні, тому торік рівень витрат знизився наполовину.
Різдвяну історію на сучасний лад показали у столичній мерії. Актори тут діти, що опинялися у скрутних життєвих обставинах. До традиційного вертепу додали історію українських переселенців зі Сходу. Мати з сином, рятуючись, покидають рідний дім та вимушені шукати прихисток у небайдужих людей. Юні актори вистави кажуть, що біблійна оповідь нагадує теперішню ситуацію в країні.
Мы показали, как Иисус, Он сам был беженцем. И у нас сейчас тут из-за того, что происходит в стране сейчас, необходимо помогать тем людям, которые убегают от войны.
Учасниці вертепу Аня, Аліна та Ангеліна – переселенки зі Сходу. Рідну Луганщину та Донеччину покинули у травні минулого року. Спершу жили у дитячому таборі на Одещині, потім їх прийняли до реабілітаційного центру об'єднання «Отчий дім». Зараз дівчата окремо від своїх родин, тож ідея осучасненої різдвяної історії для них дуже близька.
Вопрос был в том, откроем ли мы двери людям, которые просят помощи, ну, не зачерствеет ли наше сердце помочь другим. Ну, сейчас нужно помогать людям, ну, которых потеряли дом или у которых нет родителей.
Зі своєю різдвяною історією діти виступають не вперше.
Сьогодні ми ставимо 32-й наш різдвяний вертеп. А були ми у різних місцях. Ми були як і на самих низинах серед безхатченків міста Києва, так і серед людей одиноких похилого віку, які в будинках для людей похилого віку живуть. Ми були в дитячих будинках, інтернатних закладах. Ми були і в облдержадміністрації.
Юні актори запевняють, що стараються не задля подарунків. Кажуть, намагаються донести до аудиторії надію, що її показують у різдвяній виставі.